Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні у нас вже разом одинадцяте заняття в форматі онлайн-курсу з нуля до а один в німецькій мові. Цей курс був створений для людей, які хочуть розпочати вивчення німецької, проте не знають з чого. І бояться, можливо, брати приватного викладача, так як ще не розуміють, що потрібно це дійсно. Тому цей курс для вас. Сьогодні у нас вже одинадцяте заняття, як я сказав, і в нас буде нова тема. Тема називається Akkusativ. Це відмінок в німецькій мові. Насправді ми вже знаємо один відмінок – це номінатів. Номінатів – це банальний відмінок, який в українській мові називається називний, це банально аналог. Е, і називний відмінок – це просто, от, наприклад, ручка. Так? Відмінки стосуються і саме іменників. Ручка, футболка, волосся, голова, там, стіл, телефон і так далі. Проте є також відмінки. Що це означає? Дивіться. Це, як ми вже визначились, ручка. А якщо я скажу, я беру ручку, закінчення слова змінилося. Це є відмінок. В німецькій мові це також присутнє, як я вже сказав, сьогодні ми будемо вчити акузатив. І проте є деяка зміна. Все ж таки в німецькій мові змінюватись буде артикль. Насправді це навіть простіше. Нам все, що потрібно буде, це змінити артикль в певного іменника. І не потрібно буде перебудовувати якесь слово, так як, до прикладу, в українській мові. Ручка, ручку. Ну, незручно. Е, тому сьогодні ми з вами і навчимося. Навчимося відмінювати іменники. Е, тому не затримую вас, поїхали. Зараз у вас з'являться слова, дієслова, які потрібно е, знати для проходження цього відеоуроку, тому бажано їх записати, там буде їх тільки три, тому поїхали. Так, поїхали. Дивіться, зараз у вас з'явилися на екрані чотири слова. Der Mann – чоловік, die Frau – жінка, das Kind – дитина, die Leute – люди. Це банально називний відмінок, це артиклі називного відмінку. Чоловік, жінка, дитина, люди. А якщо ми хочемо сказати їх в акузативі, нам потрібно поставити питання кого що і зробити так, щоб цей іменник відповідав на це питання. В українській мові у нас це вийде. Чоловік, кого що, чоловіка. Да? По факту, це слово почало відповідати на питання кого що. Це питання акузатива, також можна собі це так запам'ятати. Е, далі є слово жінка. Ну, кого що? Жінка, просто слово жінка на це не відповідає. Жінку.
Дитина, кого що, дитину. Люди, кого що, людей. В німецькій мові це також так працює, проте змінюється артикль. І в акузативі змінюється артикль тільки в чоловічому роді. Гляну, як це працює. Добре. Der змінився на den, die змінилось на die, das на das, die в плюралі на die. Все залишилось. Тому, виходить, den Mann чоловіка, die Frau жінку в акузативі, das Kind дитину і die Leute людей. Все, все кардинально просто. Давайте попробуємо створити якесь речення. У нас було слово kennen – знати, так, на початку, те, що я просив вас вивчити. Kennen – знати. Дивіться, коли ми говоримо «я знаю чоловіка», ми не будемо говорити «ich kenne der Mann», тому що der Mann – це по факту просто чоловік. Нам треба чоловіка, це питання кого що. Якщо ми ставимо питання кого що, то відповідає нам на нього акузатив. Тобто нам потрібно змінити артикль на артикль акузатива. Ich kenne den Mann. А як буде це працювати з жіночим родом? Ich kenne die Frau. Середнім? Ich kenne das Kind. Я знаю дитину. Я знаю людей. Ich kenne die Leute. Супер! Добре, а давайте ще щось попробуємо побудувати. Давайте попробуємо сказати щось сфотографіруємо. Скажемо, я фотографую друга. Хто не знає, друг der Freund. Я фотографую друга. Ich fotografiere den Freund. Я фотографую друга. Чому? Тому що я фотографую кого що? Друга. Це акузатив. Якщо я скажу ich fotografiere der Freund, просто не змінюю артикль, то виходить я фотографую друг. Ну, не звучить, не гарно. Так і в українській мові не гарно, і в німецькій тим більше. Добре. А давайте тепер скажемо, я фотографую подружку. Die Freundin – подружка. Ich fotografiere die Freundin. Чому? Тому що die в акузативі die залишається. Добре. А тепер давайте з kaufen. Давайте скажемо, я купую, до прикладу, стіл. Стіл der Tisch. Ich kaufe. Я купую кого що? Знову ж таки питання акузатива. Ich kaufe den Tisch. Я купую стіл. І ще одне, я купую, до прикладу, хліб. Хліб das Brot. Ich kaufe das Brot. Я купую хліб. Знову ж таки, кого що, проте das залишається das в акузативі. Ich kaufe das Brot.
Проте також не варто забувати, що існують неозначені артиклі. Ein, eine. Так, пам'ятаємо. В даному випадку в нас теж є зміна, і лише в чоловічому роді. Давайте поглянемо, як це працює. Чоловічий рід став den Mann, а неозначений артикль einen Mann. Ну, а в всіх інших родах все-таки залишається. Eine Frau, кого що, якусь одну жінку. А ще ein Kind, дитину. І в плюралі нічого немає, тому що ми знаємо, що в неозначених артиклях, що правильно, немає множини. Ну, просто Leute. Хто не знає тему означених та неозначених артиклів, можете перейти, у нас на каналі є про це відео. Добре, давайте попробуємо щось побудувати. Besuchen. Вивчимо нове слово. Besuchen – відвідувати. Скажімо, я відвідую там якогось друга, одного друга. Допустимо, я це говорю, і мій співрозмовник не знає про цього друга, тому я використаю неозначений артикль. Так як мій співрозмовник вважає, що цей друг для нього неозначений. І я так само. Ich besuche кого що. Не ein Freund, а einen Freund, тому що Freund у нас стає в Akkusativ. Я відвідую кого що. Чудово. І ще одне речення з, давайте дієсловом bestellen – замовляти. Скажімо, я замовляю салат. До прикладу. Салат der Salat. Ich bestelle а якийсь неозначений салат. Не знаємо який. Ich bestelle einen Salat. Я замовляю салат. Einen, тому що він чоловічого роду, я замовляю когось що. А якщо це, до прикладу, жіночий рід, давайте скажемо, я відвідую подружку. Die Freundin – подружка, як ми вже знаємо. І ця подружка буде неозначена. Ich besuche eine Freundin. Я відвідую подружку. Або давайте скажемо друзів. Die Freunde – друзі, множина. Ich besuche, знову ж таки, неозначені. Ich besuche Freunde. Без артикля, тому що ми знаємо, да, неозначеного артикля немає в множині. Друзі, також хочу зробити маленьку паузу і нагадати, що існує платформа Deutwach Individual, на якій ви зможете практикувати всі знання, отримані на відеоуроках з каналу Deutwach, з цього каналу. Тобто до всіх відеоуроків є домашнє завдання. Проте не тільки це. Також весь вокабуляр, тобто всі слова, які потрібно знати від нуля до рівня бі два, також різні тексти з нуля до бі два рівня. Ну, я би так сказав, з трошки більшого нуля, ніж він є. Чому? Тому що все ж таки щось треба знати вже для якогось мінімального прочитання текстів. І також є ще додаткові завдання до тем німецької мови, тобто реально дуже багато практики на цій платформі. Тому, якщо бажаєте, зараз діє п'ятдесят відсотків знижки на платформу, тому якщо бажаєте, переходьте, ссылка в описі під цим відео, рекомендую. А якщо комусь потрібен приватний, професіональний викладач з німецької мови, то переходьте по ссылці Deutwach, це наша онлайн-школа, і перше заняття для вас буде безкоштовне, тому можете спробувати. Добре, друзі, і останнє, з чим нам сьогодні треба розібратися, це присвійні займенники та заперечувальні артиклі. Давайте спочатку розпочнемо з заперечувальними артиклями. Kein. Keine. Нам потрібен тільки kein в даному випадку. Ну, kein це по факту ніякий. Хто не знає, як його використовувати, знову ж таки, відео на Ютубі е, в нас на каналі. Все, що нам потрібно, це взяти закінчення від неозначеного артикля і додати до цього словечка kein. До прикладу, в мене немає друга. Тобто, по факту, я маю кого що, ніякого друга. Після маю також використовується акузатив, тому що мати кого що. Ich habe kein, ставимо заперечувальний артикль, але ж друг в нас в акузативі, тому що кого що, друга. Беремо, ага, думаємо так, неозначений артикль тут був би einen, да? Акузатив неозначений артикль. Беремо, забираємо en закінчення від ein, тому що ein це неозначений, en закінчення, і додаємо до kein. Ich habe keinen Freund. А якщо я не маю подружки? Ich habe, тут буде Freundin, кого що це eine Freundin, ми вже знаємо, так, неозначений артикль. Закінчення е. Ich habe keine Freundin. Чудово. А давайте тепер скажемо, в мене немає стільчика. Der Stuhl, стільчик. Знову ж таки, я маю кого що, я не маю кого що. В будь-якому випадку стульчик, стілець буде стояти в акузативі. Ich habe kein, неозначений артикль einen, беремо, забираємо закінчення en і доставляємо до kein. Ich habe keinen Stuhl. Я не маю стільця. Чудово. А з присвійними займенниками працюю так само. До прикладу, давайте скажемо, я відвідую свого тата. Я відвідую кого що. Тата. А? Кого що. Е, в даному випадку тато стоїть в акузативі, тому неозначений артикль для нього буде einen. Ich besuche einen Vater. Але так як це мій тато, я скажу mein і закінчення від е, неозначеного артикля. Ich besuche meinen Vater. А як ви скажете, я відвідую свою маму? Ich besuche Mein. Тепер Mutter. А, Mutter – мати. Е, неозначений артикль був би eine, кого що, eine Mutter. Да? Ми знаємо, що неозначений артикль для жіночого роду в акузативі це eine. Тепер ми збираємо закінчення е і додаємо до mein. Ich besuche meine Mutter. Я відвідую мою маму. Добре, чудово. А тепер давайте складемо ще одне речення. До прикладу, він відвідує свого друга. В даному випадку друг буде в акузативі. На кого що друга. Тому, знову ж таки, підберемо неозначений артикль. Einen Freund. Тому що неозначений артикль акузатива. Беремо, забираємо en і додаємо до присвійного займенника його. Він відвідує, по факту, його друга. Er besucht sein і en закінчення. Er besucht seinen Freund. Він відвідує свого друга. А як ви скажете, він відвідує свою подругу. Freundin – подруга. Неозначений артикль підкажу, знову ж таки, eine. Ну що, подруга, ага, подругу це акузатив. В акузативі для жіночого роду неозначений артикль eine. Беремо, забираємо закінчення е і er besucht seine Freundin. Він відвідує свою подружку. Друзі, також буде друга частина по акузативу, так як це така досить обширна тема, і в одному відео це об'яснити нереально. Друзі, дякуємо за перегляд і хочу наголосити, що буде ще друга частина по акузативу. Другий, можливо, третій. Я не впевнений, можливо, все розкажу в другій, а можливо, і не встигну. Як вийде. Ось, тому можете підписатися на канал, щоб не пропустити другий відеоурок. Він вийде зовсім скоро, буквально через декілька днів, два-три дні, і буде друга частина. Якщо вам все сподобалось, знову ж таки, прошу поставити лайк, підписку на цей канал, написати якийсь коментар, що просуне мій відеоурок на просторах Ютуба, а також українськомовний контент. Тому, знову ж таки, дякую і всім бувайте. Па-па!